Добро, можемо починати роботу комісії, так? Хто за те, що за порядок денний?
Да, давайте.
Оксана Романівна, добрий день, за порядок денний. Добрий день. Перше питання про добір кандидатур від громадських організацій у сфері культури для включення до складу конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора художнього керівника Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Ірина Миколаївна, будь ласка, коротко.
Відповідно до закону України про культуру, враховуючи положення про проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури, що є об'єктом спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області, розпорядженням голови Волинської обласної ради від 19 січня 2026 року номер 9 оголошено конкурс на посаду директора художнього керівника Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Відповідно до вище згаданого положення, до складу конкурсної комісії повинні входити представники від громадських організацій. Від громадських організацій Волинське обласне ветеранське громадсько-культурне товариство «Холмщина» та громадської організації «Творче об'єднання Гармидор» було подано по 3 кандидатури для включення до складу конкурсної комісії. Згідно положення про проведення конкурсу, жеребкування з відбору кандидатур для включення до складу конкурсної комісії відбувається постійною комісією з питань використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Хочу зачитати,
Доброго дня.
добрий день. Пропонуємо розпочати процедуру жеребкування і хочемо зачитати прізвища кандидатур від громадської організації «Творче об'єднання Гармидер».
Добрий день.
Подано кандидатуру до включення до складу конкурсної комісії Варченко Юлії Олександрівни. Також Сардачук Король Єви Костянтинівни. Пех та Пех Яни Анатоліївни.
Хочу сказати, що у нас вперше, да, на комісії відбувається така процедура.
Та, це конкурс такий, так. Трошки хвилюємося.
Звичайно.
Від Волинського обласного ветеранського громадсько-культурного товариства «Холмщина» пропонує делегувати до складу конкурсної комісії наступні кандидатури. Це Єфіменка Сергія Івановича, Гресь Віру Іванівну та Ворона Василя Олександровича. Ну і тепер шляхом жеребкування нам треба вибрати три кандидатури, які будуть включені до складу конкурсної комісії.
Далі. Добре, то як процедуру, бо ми вперше, ми можемо тоді. Треба голосувати, щоб почати жеребкування?
Ну, давайте так проголосуємо.
Ні, рукою тяну.
Так.
А? Роман Володимирович, дозволяєте, щоб почалося ви як голова комісії жеребкування?
Так, починаємо.
Да. Хто за те, щоб почати процес
Жеребкування.
жеребкування? Давайте, ми не знаємо досконало процедури, але я думаю, що це буде правильно, щоб ми підтримали. Будь ласка, тоді давайте тоді так ми робимо. Юрій Васильович, будь ласка.
Перемішай.
Ні, не мішали.
Давайте мішаємо.
Давайте.
Не мішали.
Не мішали, так. Да.
Мішаємо ще раз. От, мішаємо.
Все, давайте, щоб він там.
Да, щоб не казали. Раз, пробуй, відкривай.
Є. Давайте. Друга кандидатура. І третя кандидатура. Так. Може відкривати і озвучимо. Давайте.
Варченко Юлія Олександрівна.
Гресь Віра Іванівна.
І Ворон Василь Олександрович. Далі. Все так можна сказати, що відбулося.
Все, тоді
Шановні колеги, різне.
Затвердити.
За результатами
А, затвердити. Не, треба затвердити, так?
За результатами жеребкування до складу конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора художнього керівника Волинського академічного обласного українського музичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка відібрано наступні кандидатури: Гресь Віри Іванівни, Варченко Юлії Олександрівни та Ворона Василя Олександровича.
Шановні колеги, просимо затвердити тоді дані кандидатури, так? Роман Володимирович, хто за те, щоб ми затвердили дані кандидатури, просимо голосувати. Хто за? Андрій Антонович?
За.
Да.
Все правильно пройшло?
Правильно.
Все, дякуємо. Тоді перше питання закрите, друге різне.
Дякую вам.
Якщо є якісь питання? Немає. Гарного дня.
Немає.
Гарного дня всім, до зустрічі. Дякую.
Дякую, до
Да,
До
побачення.
дякую.
побачення.
Да.